У хабі родини загиблих героїв міста Кам'янське відбулося відкриття виставки «Ось мати твоя». Експозиція доповнилася десятьма портретами матерів загиблих захисників України родом із Кам'янського. На пам'ятному заході побувала і наша знімальна група.
У хабі родини загиблих героїв міста Кам'янське вперше лунають щемкі мелодії скрипки. Пісню про рушник скрипалька Олена Неклеса виконує віртуозно, додаючи відкриттю фотовиставки «Ось мати твоя» ще більшої зворушливості та теплоти.
Я дуже дякую благодійному фонду «Карітас», який долучився саме до цього і продовжує нам допомагати саме з цього питання. Ми дуже вдячні владі нашій, тому що вона саме ось сім'ї прийняла участь, вона нам допомогла саме в приміщенні, де ми фотографувалися, надала професійного свого фотографа. Ми вдячні Маргариті Андріївні, керівниці нашого театру.
Зі світлими словами духовної підтримки до присутніх звернувся і настоятель парафії Преображення Господнього Української греко-католицької церкви Кам'янського отець Ігор Пагулич, благословивши виставку та всіх матусь.
Ці портрети певним чином якось увіковічнюють і показують цей зв'язок вас, матерів, із вашими синами, із вашими рідними.
На захід також завітали військові, представники громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» Володимир Байдуш та Олексій Самойлович, які подарували героїням фотовиставки зменшені копії їхніх фотопортретів та квіти. Але біля десяти портретів сьогодні тільки дев'ять мам. Відійшла у вічність Катерина Сотник. Поруч із портретом стоїть її донька Ксенія.
Сьогодні свято для моїх рідних братів і мами. Мама сотник Катерина, рідний брат сотник Олександр. Також тут на світлинах є Головко Віталій і Багдєєв Олександр. Для мене дуже важливо, щоб їх пам'ять була вічна.
Наступне доповнення фотовиставки портретів «Ось мати твоя» з колоритними українськими жінками, огорнутими непоправною втратою, за словами організаторів, відбудеться наступного року.